Мене звуть Олексій Бик, я речник 13-го запасного батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
Трошки так розбавте бо вчора так дуже гарно окучували народних депутатів, і ми розуміємо, що поки що ви народні, але якщо будете активно стояти тут за свої права, то цілком все може помінятися.
Насправді мені дуже прикро, що сьогодні така ситуація, коли на підтримку підприємницького закону приходить більше людей, ніж на підтримку патріотів, які захищали Україну на фронті, а зараз є жертвами репресій цієї системи.
Державі, владі все дуже швидко змінюється. Будь ласка, розбавте хлопців, то не виходять нам
Це дуже симптоматично і свідчить про те, що наше суспільство не зовсім розуміє ситуацію в Україні і те, що тут відбувається, що воно легко піддається маніпуляціям з боку нечистоплотних політиків. Це дуже сумна ситуація і одної революції гідності, про яку ми всі любимо згадувати, на жаль, буде мало. Мені дуже прикро про те, що політики не цікавляться долею патріотів, завдяки яким вони сидять в своїх кріслах і продовжують обкрадати Україну. Мені дуже прикро, що десятки патріотів зараз перебувають в лабетах репресивної системи. За нашими підрахунками, близько 70 чоловік зараз перебувають в тюрмі та в СІЗО, ще близько 40 зазнають переслідування, проходять по кримінальних справах, тобто вони потенційно є жертвами цього режиму.
Давайте, шановні всі присутні, однозначно приймемо рішення, шановні підприємці.
І так само мені дуже прикро, що наш президент Петро Олексійович Порошенко, навіть якщо мені цей коментар не подадуть по п'ятому каналу, я думаю, що він це почує, що він не помічає такої серйозної схожості свого режиму із режимом Януковича.
Ми даємо слово всім тут присутнім, щоб вони озвучили свою позицію, зі сцени, правильно? Даємо чи ні? Дівчата, шановні, даємо? Даємо. Тому, шановні пенсіонери, так само ви, будь ласка, делегуйте від себе, шановний мітинг ліворуч, пенсіонери, будь ласка, делегуйте свого представника, ми теж дамо слово, щоб ви озвучили свою позицію зі сцени.
Янукович, якщо пам'ятаєте, теж починав з репресій і арештів патріотів. І закінчив він, всі ми знаємо де. Тобто образити патріота може кожен, але не кожен потім добіжить до Ростова. Він має це пам'ятати, якщо він цього не пам'ятає, ну то нехай готується.
Так само мітингу щодо політв'язнів. Шановні присутні,